2 квітня відзначається Міжнародний день дитячої книги. Цю дату встановлено з ініціативи і за ухвалою Міжнародної ради дитячої книги. Щороку з 1967-го, у день народження Ганса Крістіана Андерсена, у всьому світі проходять заходи, присвячені дитячій літературі. Пропоную вам невеличку розповідь про історію виникнення книги. З давніх давен люди прагнули знань. Від одного покоління до іншого передавалися усні відомості про речі, котрі допомагали людям вижити. Сторінками перших книг стали стіни печер. Малюнки на стінах печер зображували мисливські трофеї та сцени полювань. Проте, як відомо, людська пам'ять не такий уже й надійний спосіб зберігання різноманітних знань. Людина починає пошук носіїв інформації. На зміну печерному розпису прийшли глиняні дощечки. У прадавньому Вавилоні 5000 років тому з'явилися перші книжки. Їх сторінками були глиняні плитки. На глину гострими паличками наносили літери, що мали вигляд клинців. По закінченню роботи сторінки опалювали на вогні. Щоб перенести одну глиняну книгу, її власників доводилось наймати носіїв. У другому столітті до нашої ери люди навчилися робити зручні і досить легкі книги з першого тваринного паперу – пергаменту. Шкури тварин мочили, старанно обробляли та висушували. На пергаменті було легко і зручно писати, але такий папір коштував надто дорого. Згодом у ранньому середньовіччі єгиптяни навчилися виробляти аркуші для письма з болотяної тростини папірусу, що сягала заввишки 5 метрів. Написану на папірусі книгу не складали, а згортали у сувій. Найдовший серед знайдених сувоїв папірусу має понад 40 метрів довжини. Поступово почали використовувати березову кору, бересту. Так з'явилися берестяні грамоти. Перші паперові книги з'явилися в Європі у VIII столітті. Їх довгий час писали від руки. Однак книга виготовлялася 5-7 років і коштувала дуже дорого. Кожна перша літера сторінки була справжнім витвором образотворчого мистецтва. Рукописні книги – справжній витвір мистецтва. З часом був винайдений спосіб друкувати книги на папері. Перша книга, друкована в Україні, була видана Іваном Федоровим у 1574 році у Львові. Називалась вона «Апостол».
Сучасне книгодрукування повністю автоматизоване. На допомогу друкарям прийшов комп'ютер. Виготовляючи книги, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають бібліотеки. У перекладі з давньогрецької мови слово «бібліотека» означає приміщення, де зберігаються книги. В Україні перша бібліотека з'явилася за часів Київської держави. Її створив князь Ярослав Мудрий у 1037 році. Наразі можна відшукати книгу на будь-який смак. За своїм типом книги поділяються на науково-публіцистичні, рекламно-інформаційні, розважальні, літературно-художні, довідники, підручники та інші. Значне місце серед яких займає дитяча література. Перші книжки для дітей були написані тільки в 17 столітті, а до тих пір розважальні та повчальні історії передавалися виключно з вуст в уста. Колискові пісні, казки, народні оповідання становили початки дитячої літератури, що нині активно розвивається та збагачується неперевершеними історіями. І по завершенню я хочу зачитати вам вірш Тетяни Прокоф'євої про книги. З дитинства ми читаємо казки, в них стільки світла й доброти. Вони ведуть нас у таємний світ, де можна мрії наші оживить. Там кожен віднайде для себе усе, що серцю зараз треба. Читайте більше гарних книжечок і поринайте у світ фантазій і думок.